Ми не можемо сприймати демонів як і бісів, як щось окреме в рамках християнства, так, однозначно погане, адже, спираючись на культурну спадщину і різні дослідження, тобто я не з голови це просто взяла, ми можемо прослідкувати, як демонами і бісами ставали давні язичницькі боги. І це не лише у беса така доля. Якщо ви глянете на класичний образ диявола, який ми маємо, оцей хвостатий, рогатий з копитами і так далі, і подивитеся, велику кількість знайдете природних язичницьких божеств, які відповідали за типу як природу, чоловіче природнє начало, то ми маємо там багато богів на чолі, я не знаю, мабуть, з богом Паном, рогатих, з копитами і з частинами тваринного тіла, що не символізувало щось погане, а символізувало природнє сильне чоловіче начало, сили природи, плідність, здатність захистити, інстинкти і оце от все.